Пропоную вам дізнатися більше про співпрацю та об'єднання зусиль громадян і влади для вирішення ключових питань стратегічного розвитку міста на прикладі проекту «Громади в дії» від Центру Інституту міста, який знаходиться у Львові. Цим цікавим досвідом з нами поділиться Анастасія Липуга, заступник директора комунальної установи «Інститут міста» і керівник проекту «Громади в дії». Розкажіть, будь ласка, про основні напрямки діяльності Інституту міста у Львові, а також про один з найуспішніших проєктів «Громади в дії».
Так, власне, Інститут міста було створено у дві тисячі дев'ятому році, і це є комунальна установа при міській раді. І ключовими напрямками роботи є таких три основних – це якість життя, належне врядування і місцевий економічний розвиток. І в кожному з цих трьох напрямків ми вже протягом останніх вже вісьми років працюємо досить активно, залучаємо кошти, кошти міжнародних грантових організацій для того, щоб втілювати цікаві проекти. Ну і, власне, серед інструментів, які є в нас, в нашій діяльності, це є проектні інструменти, тобто проектний менеджмент, є дослідження, соціологічні дослідження, різні опитування, та також комунікація і стратегічне планування. Тобто за допомогою цих чотирьох інструментів ми в тих трьох напрямках і реалізовуємо різні заходи та проекти. Ну і, власне, от проект «Громади в дії», він потрапляє до таких двох категорій – це якість життя і належне врядування. Тому що сам проект передбачає такі дві активні гілки роботи з міською радою одна гілка і з підвищенням активності і покращенням активності мешканців у місті Львові з метою покращення якості життя в цілому. Проект є досить таки цікавий і унікальний, направду, тому що Європейський Союз, так, до речі, фінансується проект Європейським Союзом. І що нас тішить, те, що це єдиний проект в Україні, який фінансовується в рамках одного міста. Тобто тільки кошти йдуть на реалізацію різних заходів у місті Львові. Але, звичайно, ефект він буде поширений на всі інші міста України. І для нас це такий приклад маленької децентралізації того процесу, що зараз триває в Україні, на прикладі міста Львова. Проект триває два з половиною роки, ну і вже останні, мабуть, так, сім місяців, завершальні сім місяців роботи передбачається досить такі активні по роботі з мешканцями, по залученню мешканців, по впровадженню вже проєктів, які були напрацьовані спільно з мешканцями. Ось це основний такий наголос, і ми цим дуже пишаємося, що ми все ж таки виводимо співпрацю влади, громадських організацій на якісно новий рівень і так само залучаємо активно простих мешканців, простих громадян до покращення їхніх просторів, де вони проживають, до того, щоб створювати О С Б Б, громадські організації, ініціативні групи, щоб брати участь у різних заходах і роботах міської ради, долучатися до громадських рад, впливати на прийняття рішень. Тобто цей проект, от він ставить собі таку досить амбітну мету, і ми помаленьку, невеличкими кроками вже протягом останнього року-півтора до цього йдемо. Працюємо з нашими активістами, залучаємо їх до різного роду заходів для того, щоб вони розуміли, що вони теж є відповідальні за те, щоб розвивати місто, і щоб вони бачили ефект від того, що вони долучаються. Тобто вони можуть це побачити на власні очі, власним прикладом показати іншим, і це є досить такий важливий елемент співпраці.
Анастасія, а як ви та ваша організація мотивуєте мешканців прекрасного міста Львова брати активну участь у житті громади?
Ви знаєте, це дуже така важка робота, і це робота не однієї двох людей. В нас ціла команда була для того, щоб заохотити, і понад рік часу. І що ми робили? Тобто, перше, це ми проводили дослідження. Тобто ми намагалися зрозуміти, де ми стоїмо, тобто як розвивається місто, які є маленькі мікрогромади в місті, тому що ну, Львів, як вам відомо, поділений на шість адміністративних районів, однак за результатами опитування, яке ми провели в п'ятнадцятому році, таких маленьких громад, до яких себе при, прив'язують мешканці, є тридцять дев'ять. Тобто перший крок – це було дізнатися про ці громади, тобто з'ясувати, які вони є, наскільки люди активні в тих громадах, наскільки вони оцінюють якість життя в тих громадах, наскільки вони готові долучатися до різного роду активностей – толок, зустрічі, створення громадських об'єднань, О С Б Б. Вже це є таким досить цінним ресурсом для того, щоб працювати далі. Наступний крок був це робота вже з локаціями. Наші координатори, а їх у нас на п'ять, було п'ять на тридцять дев'ять мікрогромад, протягом року провели ряд зустрічей і починали з того, що просто дізнавалися, які є об'єкти інфраструктурні, які є заклади, які можуть стати партнерськими, які можуть бути тими точками притягання мешканців. Дізнавалися, які діють в тій чи іншій мікрогромаді громадські організації, які можна буде залучити, де є О С Б Б. І вже після цього проводили такі перші невеличкі зустрічі з мешканцями. І чим були здивовані, що направду зацікавлення є, тому що дуже рідко мерія чи органи місцевого самоврядування йдуть настільки близько до людей, щоб дізнатися, що їм болить. А ми протягом року мали сто шістдесят таких зустрічей по всьому місту.
І де на яких обговорювали, а що вам болить, що ви хотіли б покращити. Робили свот-аналіз з мешканцями спільно, тобто ми пояснювали їм, які є інструменти, проводили оцінку їхнього району в, на, на тій локації, в їхньому середовищі, в якому вони проживають. Навіть мріяли про те, а як би ви хотіли бачити ваш район через двадцять років, наприклад, і е, що могли б ми зробити зараз, от цього року, для того, щоб десь наблизитись до цієї мети. І було таким чином виокремлено ті невеличкі проекти, які з покращення благоустрою, з проведення різних заходів, які є напрацюванням вже тієї громади, тих мешканців, і які є вже той результатом роботи, швидкими такими успіхами, що люди можуть бачити, що це справді важливо, що це не просто балаканина, а є конкретні етапи, є конкретні кошти, які можуть бути залучені в рамках нашого, наприклад, проекту, але разом з тим це й такий послідовність дій, тобто що потрібно зробити покроково для того, щоб ваш район, ваша громада була гарною, успішною і щоб ви розвивали свою мікрогромаду і загалом місто ставало кращим. І вже після того, як ми з мешканцями зустрічалися, це проговорювали, наступний дуже такий великий мотиваційний чинник – це те, що ці проекти, вони будуть от в травні цього року вже впроваджені спільно з мешканцями. І нас дуже тішить те, що от мешканці, вони проявляють свою активність навіть в пошуку підрядників, в обговоренні з архітекторами, проєктантами, а як саме буде виглядати той простір, де поставити смітник чи лавку, де висадити дерева, які мають бути ці дерева. Ми зі свого боку надавали консультації, залучали експертів, наприклад, екологів, дендрологів, які б могли оцінити, наприклад, який, яке дерево, який кущ може бути там висаджений для того, щоб воно створювало максимально комфортні умови проживання. І тоді мешканці, от вони відчувають свою прив'язаність, причетність до дій. І коли вже оці кроки всі пройдено, то і впровадження цього проекту, це є досить таким великим притягуючим елементом в громадах, що мешканці побачили, а справді ми пройшли весь цей час разом, у нас то додавалися люди, то зникали, але з'явилося таке ядро, яке вже потім може бути е, таким активом для подальших проєктів, для подальшої активності. І що ми побачили, що, наприклад, оця згуртованість, така робота активна, вона вплинула навіть на те, що от в серпні минулого року у Львові було впроваджено громадський бюджет, і багато хто вже розумів, що таке проект, що для цього потрібно зробити, що це не так просто, і не так просто взагалі оцінити, що можна реалізувати на тій чи іншій території, що є потрібне, потрібним для громади. І разом з тим, от близько чотирнадцяти, якщо я не помиляюся, таких проєктів було з нами проконсультовано.
Частинка проєктів була використана, які ми напрацьовували спільно з архітекторами для того, щоб люди в подальшому, наприклад, кошти збирали на реалізацію того чи іншого об'єкту. Ну і з такими маленькими кроками ми намагаємося донести мешканцям, що вони є важливі в екосистемі міста, можна так сказати, і що вони теж виступають свого роду експертами, експертами своїх громад, своїх середовищ. І вони найкраще знають, що там потрібно в першу чергу зробити. Бо, ну, зрозуміло, є плани діяльності міської ради, є районні адміністрації, які впроваджують ті чи інші е, ремонтні роботи, але разом з тим є, наприклад, такі речі, які є досить потрібні, там місце для відпочинку, от район, де проживає багато молодих сімей, їм потрібно більше дитячих просторів, більше скверів, де можна було просто прогулятися. Наприклад, досить багато цього року у нас мешканці виявили бажання облаштування таких спортивних зон, тобто є потреба і є запит, і ми намагаємося йти на зустріч мешканцям. І це є досить таки важливо в розвитку будь-якого міста. І тому ми от хочемо цим прикладом показати, що неважливо, велике місто, маленьке чи навіть селище, але робота з громадами, з цільовою аудиторією, вона є досить потрібною. І коли люди розуміють, що до них прийшли, в них запитали, звичайно, є період, коли їм хочеться виговоритись, поговорити про наболіле, звинуватити у всіх бідах і проблемах якусь одну конкретну людину, але після того тривалого діалогу все ж таки народжується десь це зерно істини, яке потім може прорости і в подальшому дати свої плоди. Тобто вже якщо одна буде людина розуміти, як це все працює, то вона зможе заразити цим і своїх сусідів, сусіди зможуть передати це десь далі, і таким чином сформується от те відповідальне середовище людей, мешканців, які потім будуть розвивати свої міста і свої райони.
Анастасія, скажіть, будь ласка, який рівень співпраці та порозуміння між органами місцевого самоврядування та міськими ініціативами у Львові?
Ну, насправді прикладів є досить багато, як успішної взаємодії, так і не зовсім успішної. Але разом з тим ця взаємодія, от як ми їздимо по інших містах України і як до нас звертаються представники інших міст, знаходиться от на досить таки високому рівні. Тобто ми маємо те середовище громадське, яке е, розуміє, як відбуваються зміни, яке готове не лише кричати «зрада», але і приходити в стіни міської ради, долучатися до громадських рад, так як я вже зазначала, і конструктивно розмовляти на досить такі специфічні теми. І прикладом цього є те, що от зараз у нас такий весняно-зимовий був бум створення громадських рад при структурних підрозділах Львівської міської ради. Досить багато громадських організацій експертних, які в тій чи іншій сфері працюють, сфера культури, транспорту, соціального захисту, сфера громадянського суспільства, освіти. Тобто є громадські середовища, які в тому є експертами, і вони приходять для того, щоб давати експертну оцінку і висловлювати потреби. І разом з тим міська влада, вона відкрита до такого, і от неоднозначно на зустрічах і на апаратних нарадах висловлювалося таке заохочення долучати таких активістів до роботи для того, щоб мінімізувати цей деструктивний чинник, деструктивний вплив. Тому що, ну, однозначно є досить багато політичних питань, досить багато заангажованих організацій. Але отакі приклади співпраці міста і громадських організацій позитивно впливають на, на те, щоб громадянське середовище розвивалося, відчувало свою залученість, а міська рада разом з тим чула ці потреби і змогла об'єктивно на них реагувати. Ну, бо тут працюють так само люди. І якщо приходять і кричать, і виламують двері, це не є ефективно і конструктивно. Але якщо є діалог, порозуміння, і кожен зі сторін знає, наприклад, що і хто ким може чим займатися, тоді це впливає на розвиток міста в цілому. Ну і тут в нас така е, досить хороша позиція, що ми знаходимося так між громадським сектором, наша комунальна установа має на увазі, та між міською радою, і ми бачимо потреби як однієї, так і іншої сторони. І ми виступаємо в ролі такого медіатора, фасилітатора. Вже наше завдання створити такі умови, щоб всі сторони зійшлися на, в одній точці, на одній зустрічі і змогли подискутувати і дійти до хорошого порозуміння і конструктивних рішень. Тобто в цьому є така досить важлива і мета, і потреба навіть в інших містах створювати такі самі установи, шукати ці платформи для співпраці, для обговорення. Це можуть бути навіть неформальні платформи, наприклад, ми таку маємо як Urban Cafe. Так, і, власне, таким от заходами, зустрічами спілкуватися, обмінюватися думками, проводити лекції і виховувати мешканців, виховувати активістів. В свою чергу це буде давати зворотній ефект, що міська влада буде бачити, що вони мають справу з конструктивними людьми, з тими, хто готовий справді долучатися і не лише шукати негативи, але й десь позитиви чи навпаки підказувати, ділитися, залучати експертів зі сторін для того, щоб максимально зробити місто комфортним для проживання, як для влади, тому що влада буде зацікавлена, щоб місто розвивалося, так і мешканці будуть зацікавлені і, і щасливі від того, що місто, в якому вони проживають, розвивається і є досить таки успішним.
Дякую вам.